У нас зараз приходять люди, які, наприклад, з першого разу не здали B1, а повтору вже немає. Треба знати, що повтору вже на даний момент він не фінансується, і Bundesamt вирішив, що поки не треба, люди повинні або самі фінансувати, якщо вони хочуть дати B1, або дуже гарно вчитися на інтеграційних курсах, щоб одразу B1 здати. Хоча ми знаємо, що це теж нереально, да, якщо є певні фактори, що людина не вчила ніколи іноземну мову, або інші є фактори, ну, просто не здала екзамен, то їй все рівно потрібна ще допомога. То це дуже гарна альтернатива. Багато наших з інтеграційних курсів приходять, питають, запитують, що нам потрібно цей B1, і ми пропонуємо два варіанти. Або варіант Weiterbildung, де ти можеш B1 отримати, а другий варіант – це груповий коучинг, там, де в тебе 4-5 людей, які ти з тим коучем просто ціленаправленно готуєшся до екзамену B1. У тебе є кількість годин, але в тебе є група така маленька, і коуч прям працює, щоб ви здали B1 за 3, у вас є 3 місяці, і за 3 місяці ви готуєтесь до того B1. Це таких два варіанти. Я рахую, що на даний момент вони є виходом із цієї ситуації, да, щоб людям хоч трошки допомогти.